Щиро благаючи: випробуй мене, Боже, і пізнай серце моє, досліди мене, і пізнай мої задуми, і подивися, чи не йду я дорогою зла, і на вічну дорогу мене попровадь. Багато людей визнають лише релігію розуму, приймаючи вигляд благочестя, в той час як їхні серця залишаються неочищеними. Нехай вашою молитвою буде: серце чисте сотвори мені, Боже, і віднови в мені духа правого. Будьте чесні самі з собою, будьте такими ж серйозними та невідступними, як і в тому випадку, коли б вам загрожувала смертельна небезпека. Це питання розв'язується поміж Богом і вашою душею. Причому розв'язується для вічності. Сама лише марна надія, за котру ви намагаєтесь триматися, може виявитися для вас згубною. Вивчайте Слово Боже з молитвою. Це Слово відкриває вам у законі Божому і в житті Ісуса Христа великі принципи святості, без яких ніхто не побачить Господа. Воно переконує нас у гріховності і ясно показує шлях спасіння. Прислухайтеся до нього, як до голосу Божого, що промовляє до вашої душі.